Доброго дня, дітки! Сьогодні ми продовжуємо весняну тему і будемо знайомитися із змінами в житті лісових звірів. Найпершими прокидається ведмедиця в барлозі, і вона годує своїх маленьких ведмежаток материнським молочком, допоки не з'явиться перша травичка. А вовчиця теж сидить у норі й чекає на рослинну їжу, і лише при перших сонячних променях виходить на двір. Лисиця годує своїх малят у лисячій норі, допоки не з'являться рослини на поверхні. Зайчиха вигодовує своїх малят теж у норі. Нагодує їх зайчиха і побіжить геть. Буває так, що зовсім не повертається до своїх зайченят, але їх годує інша мама, і це дуже не проблема. Потім зайченята вже починають їсти самостійно. Мама білка в перші місяці не покидає своїх маляток, а годує їх у дуплі. Наприкінці березня у диких кабанів народжуються поросята. Маленькі мають смужечки, щоб бути помітними у траві. У травні народжуються малята у козуль та оленів. Через тиждень вони вже ходять за матір'ю і тривалий час дорослі тварини оберігають їх від небезпеки. А от лосі дуже дбайливо оберігають своїх дитинчат, бо лише одне дитинчатко в них народжується. З початком весни більшість звірів змінюють своє зимове хутро на весняне й літнє. А сьогодні я вам вдячна за увагу і чекаю наступних наших зустрічей. Бувайте!